Ось такі борт-лопаточки, бортувальні лопаточки. Я свої нещодавно на велопокатушці загубив. У мене були такі оранжеві, якісь ці Ice Tools. Значить, взяв такі Park Tool. До речі, в них Ice Tools, якщо вони скріплювались ось так, да? Ну тако легенько кидав, вони розлітались. Щось не було у них гарного кріплення одне до одної. А тут прям вообще так класно кріпляться. Вообще супер. Покажу як. От. Все, супер. Park Tool TL-1.2. Якось так. Такий гачок мають. Камеру підтягнув і за спицю зацепив. Ну, в коментарі потім відпишуся, як вони в роботі.